А що пісню співали ми все. Вчора було літо, а нині зима. Вчора було літо, а нині зима та й зима. Вчора була з милим, а нині сама. Вчора була з милим, а нині сама та й сама. А в саду калина так рясно цвела, а в саду калина так рясно цвела та й цвела. А під тов калинов дівчина моя, а під тов калинов дівчина моя та й моя. Я прийшов до неї, а вона сидить. Я прийшов до неї, а вона сидить та й сидить. Сказав добрий вечір, а вона мовчить. Сказав добрий вечір, а вона мовчить та й мовчить. Праву ручку даю, вона не бере. Праву ручку даю, вона не бере, не бере. Ступися від мене, ти зрадив мене, ступися від мене, ти зрадив мене та й мене. Я тебе не зрадив, зрадилась сама, я тебе не зрадив, зрадилась сама та й сама. Темна нічка була, ти в садок ішла, темна нічка була, ти в садок ішла та й ішла. Ну, таке от, знаєш, то теж файно.
Гарно.